Поради стосовно адаптації. Адаптація дуже важлива зараз. Треба, щоб якась була фінансова подушка. Наприклад, ви йдете на такі самі курси, як я, чи аналогічні, чи там схожі, чи навіть інші спеціальності. Вам буде потрібно деякий час утримувати себе, сім'ю. Тобто треба розрахувати свої витрати, скажімо так, чотири місяці плюс один плюс півтора. Тобто півроку, грубо кажучи, ви маєте прожити. Прикладаючи всі сили, сили там, навчання, перенавчання, перекваліфікації. Чим просто, просто щоб відійти від військової служби, треба, ну, принаймні місяць. Просто щоб ти поняв, що ти звідти пішов і все окей, типу, нічого тут не бахай, не стріляй, ніхто не кричить, ніхто, нікуди я не бігу і, і так далі. Друге, треба визначити, до чого ти схильний, схильний, що ти можеш, що тобі подобається, і реально оцінити собі сили, щоб туди піти. Після того, як вирішив, куди йти, треба туди йти, реально піти. <laughs> Тому що ти можеш думати одне, а по факту може бути трохи інше. Так сказати, зробити першу ітерацію, як кажуть програмісти. Проходить, йдеш далі. Не проходить, шукаєш щось інше. І це робити треба швидко. Третє. Все ж таки треба розуміти, що багато людей, коли, коли які повертаються, вони щось вважають, що тут ніхто нічого не бачить, ніхто нічого не, не воював і нічого не, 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 не бачив. Це дуже хибна думка, її треба позбуватися, тому що ви не знаєте, з ким спілкуєтесь. Дуже багато військових, вони не люблять, наприклад, ходити в відпустці по формі. От так от будеш розповідати і нарвешся на когось, який там, наприклад, більш досвідченіший, поважніший, і буде незручна ситуація. Дуже багато жінок, яких чоловіки, сини, брати і особи чоловічої, жіночої статі воюють чи постраждали внаслідок бойових дій. І не треба думати, що тут уж так вже переливки всі. Те, що не стріляється, не значить, що тут нема психологічних чи якихось економічних, фінансових і інших проблем. От, треба бути більш, скажімо так, урівноваженішим і з розумінням чи з повагою ставитись друг до друга.
По-перше, було полегшення, <laughs> скажімо так. Бо військова служба, вона досить виснажила і фізично, і морально. От, тому було полегшення. По-друге, було, скажімо так, трохи дивно. Бо коли я йшов в чотирнадцятому році, була зовсім одна економічна і соціальна ситуація в країні, а коли я повернувся, я, скажімо так, трохи ходив розгублений, декілька місяців принаймні, стосовно майбутнього, що мені хотілося, наприклад, щось спробувати нове. Потрібно дуже часто перекваліфікація, тому що людина, наприклад, коли перший раз потрапила у військо, їй дуже змінюється в неї власна самооцінка. І потім після цього хочеться спробувати щось нове, щось вона нове опанувала. І приходячи з Сил оборони, як вона зараз називається, вона дуже часто хоче отримати нову спеціальність, перекваліфікувати себе, спробувати щось нове. Тоді от мені це дуже не вистачало. У п'ятнадцятому році було дуже багато розмов стосовно, як ми будемо навчати цих атошників, цих наших сонечок, але я вже там скільки не подавав заявок, тільки одна пройшла, і те там було дуже, дуже-дуже примітивне і не те, що я хотів. Ну, тобто, наприклад, якщо тоді б я зараз отримав такі можливості, як зараз, то в мене було б набагато краще перекваліфікація і суспільству я був би, наприклад, найбільш більш корисніший.
Стосовно роботи з ветеранами, можна сказати, що вони слухають набагато уважніше. Цілеспрямовано люди працюють над е, ідеальним результатом, тобто вони запитують, вони вникають. Живе спілкування з приємними емоціями, з посмішкою.
Спеціальність у нас – це системний адміністратор для обслуговування Центру надання адміністративних послуг і включає в себе два основних розділи. Перший розділ – це комп'ютерні мережі, Network Engineering and Cyber Security, комп'ютер, кібербезпека. Оце два основних напрямки. У нас читають висококваліфіковані, на мою думку, викладачі, які нам досить доступної формі дають знання і принаймні контролюють, наскільки ми якісно ми їх вивчаємо, <laughs> засвоїмо, як то кажуть.
Ми тоді розглядали типи комп'ютерних атак, як від них захиститись. Ми розглядаємо нормативно-правове забезпечення, які наші законні е, дії, е, які кращі е, міжнародні стандарти і документи можна використати для захисту, які з них стандартизовані у нас, тобто вони прийняті, яких варто дотримуватись. Тоді переходимо до більш практичної частини, проводиться навчання, і за результатами цього навчання знову проводиться тестування, щоб оцінити адекватність розпізнання слухачами інформації, та, яка надається.
По кібербезпеці ми вивчаємо от політики кібербезпеки, обслуговування, навчання персоналу Вот, ну і сам, відповідним самонавчанням. Основні напрямки, які йому потрібні буде в самонавчання, ну і опять же безпека комп'ютерних мереж. І адмі... як системне адміністрування також, як це безпека налаштовується.
Сфера ай ті як ніша взагалі дуже різноманітна і, е, е, вивчивши якийсь матеріал, опрацювавши і зрозумівши його, ми отримуємо дуже широкий спектр робочих місць, які зараз е, дуже потрібні нашій е, державі, тому що кваліфікованих кадрів дуже не вистачає. Дуже багато молоді, яка в цьому спеціалізувалась, вона поїхала за кордон, і зараз потрібні дійсно кадри, які будуть розуміти оці всі процеси.